Сьогодні на обід готую скумбрію, запечену в духовці, і вирішила поділитися рецептом з вами, бо це дуже смачно, корисно та швидко. Саме те, що потрібно зайнятій господині. Обрізала голову, хвіст, плавці, ретельно почистила, помила і витираю паперовим рушничком. Розрізала скумбрію на дві частини по хребту. На одній половинці залишається хребет. Готую маринад. В тарілочку налила дві столової ложки оливкової олії. Неповну чайну ложку куркуми, щоб надати рибі золотистого кольору. Столову ложку лимонного соку. Чайна ложка прованських трав, щоб рибка була пряна. Сіль та перець за смаком. Все ретельно розмішую. Скумбрію змащую маринадом з двох сторін. І залишаю на п'ятнадцять хвилин при кімнатній температурі. Половину лимона нарізала тоненькими скибочками. Змащую деко соняшниковою олією. Кладу кружельця лимона і скумбрію. І відправляю скумбрію в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, скумбрія запеклася. Приготуйте для своїх рідних таку смакоту. Миру вам та добра!